Як підтвердити свою українську освіту в Іспанії, наприклад, шкільні атестати або університетські дипломи? Я завжди кажу, що варто починати цей процес з проставлення апостилю. І апостиль на документи про освіту ставиться саме в Україні. Це робить державне підприємство Міністерства освіти. Посилання, де це зробити, я залишаю під відео. Ви можете зробити це самостійно або попросити про це ваших родичів та знайомих. Важливо поставити апостиль не лише, наприклад, на сам диплом бакалавра або магістра, а також на додатки з оцінками. Потім ви заберете ці документи до Іспанії і тут уже перекладете з української на іспанську в спеціального перекладача Хурадо. Таких перекладачів, які перекладають з української на іспанську, лише чотири. Ви заскануєте документи, вишлете їм електронною поштою, а вони пришлють вам готові перекладені документи кур'єрською поштою зі своїми печатками та підписами. І потім ви вже зможете завантажити ці документи через ваш особистий кабінет, через сайт Міністерства освіти, щоб пройти процес омологації, еквіваленції диплому або конвалідації. Залежить від того, хто ви за фахом. Я, наприклад, журналістка, і у мене був спрощений процес еквіваленції. Я пройшла його за 3 місяці. Ось так. А дехто, хто проходить цей процес підтвердження своєї освіти в Іспанії, потім говорить, що ця освіта не знадобилася, тому що люди відкрили якусь свою компанію, фірму, автоному або перевчилися. Загалом, якщо збираєтесь переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, для вас я розробила курс переїзду. Пишіть в особисті.